Слава Україні! З вами Маргарита Оса і тижневий дайджест, якому я, як завжди, нагадаю вам найцікавіші і найважливіші, на мою думку, новини тижня. Сьогодні поговоримо про нейтральність, ЛГБТ-партнерства та цензуру. 28 квітня росіяни здійснили чергову масовану ракетну атаку. У Дніпрі внаслідок обстрілу загинула жінка та трирічна дитина. В Умані ракета поцілила у дев'ятиповерхівку, зруйнувавши цілий під'їзд. Загинуло 23 людей, зокрема 6 дітей. А після цього на каналі «Росія-1», нібито знущаючись, теракт в Умані видали за обстріл Донбасу.
Всего за сутки по населенным пунктам ДНР киевские формирования выпустили почти 260 боеприпасов.
Ректор Національного авіаційного університету Максим Луцький під час фестивалю «Студвесна» погрожував студентам через жарти про екс-міністра освіти Сергія Шкарлета. Якщо ви раптом забули, хто такий Шкарлет, то нагадую. За часів президента Януковича Шкарлет був у партії регіонів, за Порошенка в його президентському блоці. У 2020-му Шкарлет сподобався Володимиру Зеленському як кандидат на посаду міністра освіти. Тоді ж Національне агентство з питань забезпечення якості вищої освіти виявило плагіат у 4 роботах Сергія Шкарлета, що переросло у судовий процес.
Як вихована людина, якщо я ще раз побачу, що прізвище міністра кидається на пол, за себе не ручаюсь. Сергій Миколаївич Шкарлет зробив дуже багато для нашого університету за 3 роки. Історія буде робити оцінку, але тут політики не буде.
Ось так виглядав номер.
Добрий вечір. За що ви мітингуєте?
Діти мої, а чого ви ходили до міністерства, а де там лесбіянки, гей-паради, а тепер горе вам?
Як ви бачите, мітингувальники не вирізняються інтелектом, а означає, що на 100% підписані на Шарія.
Я ще там на 3,5 года отучився.
Тобто ви не закінчили?
Я ще там на 3,5 года отучився. Серега, давай! Верните Шкарлета, неправильно написано. А це откуда, Серега?
Це з прошлого мітинга осталось.
Сам Луцький екс-нардеп партії регіонів. У 2015-му балотувався до Київради від Опоблоку, в 19-му від ОПЗЖ, хоча тоді йому не вистачило голосів. Допоміг у просуванні кар'єрними сходами Шкарлет. Восени 2020-го міністр достроково звільнив з посади тодішнього ректора і попри незаконність такого рішення та закон про люстрацію, Луцький отримав бажану посаду. Залишу посилання на публікацію від видання «Букви», де про це розповідаю детальніше. Петиція про реєстрацію партнерства для одностатевих та різностатевих пар набрала необхідну кількість підписів. Тепер її має розглянути президент.
Це ж було вже.
У липні минулого року петиція до президента про легалізацію шлюбів для ЛГБТ набрала 25 тисяч необхідних підписів. Але тоді він відповів, що під час війни рішення не ухвалять, тому що потрібно було б міняти конституцію, де написано, що шлюб – це союз чоловіка та жінки. Згодом у Раді зареєстрували законопроект про цивільні партнерства, за яким і одностатеві, і різностатеві пари можуть отримати статус близьких родичів, при цьому не вступаючи у шлюб. Не передбачається право на усиновлення і опіку дітей, права в адміністративно-кримінальній та податковій сферах. І от саме на його підтримку була створена петиція. Президента закликають звернутися до Верховної Ради із проханням негайно розглянути та підтримати законопроект про інститут реєстрованих партнерств. І не тільки з емоційних причин. Україна, як учасниця Європейської конвенції з прав людини, має прямий обов'язок створити механізм для реєстрації стосунків одностатевими парами. А тепер я закликаю вас поставити лайк цьому новинному випуску, аби допомогти розвитку каналу. А ще ви можете підтримати мене фінансово, як це роблять ось ці чудові люди. Дякую. До Житомиру приїхала прем'єрка Естонії Кая Каллас. Після зустрічі президент Зеленський зазначив, що якби кожен із лідерів та кожна з держав так само сумлінно ставилися до захисту нашої спільної свободи на континенті, агресія Росії уже б зазнала очевидної поразки. А прем'єрка Італії Джорджія Мелоні на спільній із прем'єр-міністром Денисом Шмигалем конференції заявила, що робитиме усе, щоб прискорити процес вступу України в ЄС. Також цього тижня президент Зеленський поговорив телефоном із лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Цей дзвінок і призначення посла України в КНР нібито дадуть потужний поштовх для розвитку двосторонніх відносин. Тільки от чи треба нам ті відносини з країною, яка прямо зараз чинить геноцид проти власного ж народу?
Комуняку на гілляку!
Пам'ятаєте новину про те, що росіянам і білорусам планують дозволити брати участь у Олімпійських іграх? Так от, від них навіть не вимагатимуть засудження війни. Нібито з міркувань безпеки їм достатньо буде просто бути нейтральними. Добре, що цього місяця Міністерство молоді та спорту України оприлюднило наказ, яким офіційно заборонило брати участь у змаганнях, де будуть представники із Росії чи Білорусі. Наші спортсмени не будуть легалізувати їх своєю присутністю. Влада Варшави повернула державі приміщення середньої школи при посольстві РФ. Після Другої світової комуністи націоналізували приміщення та передали його совєтському посольству. Після розпаду Совку будівля перейшла до російського посольства. Однак у 2010-му місто розірвало договір. Відтоді влада Варшави намагалася повернути контроль над будівлею. І ось 29 квітня рішення суду, який зобов'язав РФ передати це майно, було виконано. Нідерландський суд зобов'язав чоловіка припинити донорство сперми, бо той уже став батьком від 500 до 600 дітей в усьому світі. 41-річний голландець також мусить написати до клінік за кордоном із проханням знищити його біоматеріали, крім доз, зарезервованих для батьків, які вже народили від нього дітей. Інакше йому загрожує 100 тисяч євро штрафу. Рішення було прийнято через позов батьків, які використовували Джонатана Мейера як донора. Вони стверджували, що така плодючість чоловіка порушує право на приватне життя їхніх дітей, яким буде складніше формувати романтичні стосунки через побоювання випадкового інцесту чи інбриндінгу.
А наостанок я хочу показати вам милу тваринку. Ось так наші військові допомогли вибратися із окопу червонокнижному тхору перев'язці.
По броніку він точно вилізе. Пошов. Давай, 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 давай.
І на цьому з новинами тижня поки все. Діліться враженнями в коментах, підписуйтеся, ставте дзвіночок, допомагайте ЗСУ і якщо у вас залишиться кілька зайвих гривень, допоможіть мені у розвитку цього каналу. Всі необхідні посилання, зокрема і на джерела інформації для цього відео, як завжди, у описі. Па-па!